Ви з усіма поспілкувалися, я маю за вами бігти. Можна, будь ласка, 2 хвилинки, якщо ви не проти?
Дивіться, чому ви не запитували про всіх колег? Тож всі колеги, всіх, що хотів.
Бо я не думаю, що всім колегам цікаво те саме, що питаю я.
Дивіться, ми з вами сьогодні.
Вибачаюсь, на зустріч по охороні, нам треба трошки інше.
Дивіться, <clears throat> у нас сьогодні Пані, дивіться, ми, наприклад, стояли з усіма колегами, всі журналісти без винятку всіх телеканалів, і кожен, що хотів, той запитав.
Я дуже вас розумію, але я теж хочу задати своє питання.
Чому ви не задали питання? Я не знаю, чесно.
Тому що всі знімаються, навіщо всім слухати 10 питань, які я хочу задати? Скажіть, будь ласка, це про свободу слова так само.
Пані, дивіться.
Чому пані Євтушок, Яна, керівниця прес-служби Рівнеради, сказала, що не хоче, що вважає четверту владу необ'єктивною, тому не дає четвертій владі, щоб ми могли брати коментарі через прес-службу в чиновників.
Та беріть, я з вами спілкуюся. Дивіться, я з вами спілкуюся, коли ви мене зустрічаєте, і сьогодні ви заявляєте мені про ті всі речі. Все, до побачення.
Ну, але є ще прес-служба, через яку я теж можу з вами спілкуватися, наприклад.
Якщо ви даєте офіційний запит, безпосередньо ви спілкуєтеся.
Але офіційний запит – це про право на доступ до публічної, і це про документи, а не про, наприклад, якщо я хочу запитати вашу думку. Чи, наприклад, правильно чи доцільно була таке спілкування пані Євтушок із рівнянами, наприклад.
З якими я де вона спілкувалася?
От це було таке неформальне спілкування в телеграм-чаті, такі, може, ви знаєте, щирі це.
Дивіться, треба.
От і там вона сказала про те, що...
Я тільки бачив кіно про це. Дивіться, я вам чесно кажу, треба перевіряти по офіційним даним і джерелам. Ну, будь ласка, давайте, якщо у вас є якісь факти, пані, то воно.
Ні, ну дивіться, це пані Яна так спілкувалась, в мене є ці всі скріни, і я про це буду писати.
Дивіться.
І, наприклад, Ярослав Юрчишин, це нардеп і так само голова комісії свободи слова, сказав, що таке спілкування Віктора Шакирзяна, ну, не Віктора Шакирзяна, а саме Рівнеради є неправильним і недемократичним.
Та, будь ласка, це ваше право. Добре. Дивіться, якщо у вас є факти, будь ласка, їх пред'явіть. Звертайтесь в правоохоронні органи будь-що куди, але те, що ви там говорите про об'єктивність, ну, я не вірю ніяким телеканалам, я тільки вірю достовірним даним. Добре? От і все, це моя відповідь.
Добре, дякую.